Всім привіт, ви Michelle, і сьогодні будемо знімати відео, яке називається "Від бідної до багатої за 24 години". Зараз я зроблю скін, так сказати, бідної, бо ми будемо починати взагалі, знаєте, такої прям капець-капець якої бідної, а станемо потім дуже-дуже багатою. Зараз я покажу. Угу. Так, нам перш треба таке, знаєте, не прям гарний одяг взяти. Так, де цей одяг? Зараз питаюся знайти цей одяг. Так, ні, не цей. Ось цей, <laughs> знаєте, такий, як для бомжика. <laughs> Не, ну, такий обдрічиста одежда, не знаєте, не гарна взагалі. Так, хай у нас буде якесь волосся зовсім таке, знаєте, ну, не прям гарне, <laughs> знаєте. І лице теж якесь не. Давайте якесь таке от лице, бо, знаєте, ми не можемо бути добрим бомжом, ми маємо бути якийсь злий бомж, типу, реально. Так. Зараз я візьму. Тут є така палатка спеціальна, як для бомжиків, знаєте. Така, бачите, даже тут пише: "Пожалуйста, помогите", пише таке. Так, давайте ще тут поставимо таку корзинку, щоб нам могли, так сказати, сипати гроші. Угу. Знаєте, як для всіх бомжів. Візьмемо анімацію сидіти. Угу. Так от. І будемо тут сидіти, знаєте, чекати нашої, типу, як допомоги. Коротше, ось так от посидимо, почекаємо трошки. Нам уже, бачите, трошечки тут насипали грошей. Я думаю, за такі от гроші, я думаю, нам якраз хватить щось хоч чуть-чуточку купити. Так, зараз ми купимо. Так, ну, вряд ли ми купляли би машину. <laughs> Типу, ну реально, тут не так багато грошей, щоб купити машину. <laughs> Ну, реально. Давайте ми, типу, купили скейтборд в якомусь магазині і будемо просто їхати на ньому. Бо гіроскутер я б взяла, ну, гіроскутер це оце от, ну, це гіроскутер. Я б його взяла, але просто, ну, ми не могли його купити, так, знаєте, за такі маленькі гроші ми не могли купити гіроскутер і кучу-кучу всього, знаєте. Бо ж як починаємо з бомжа, ми не можемо бути такі прям уж, знаєте, багатенькі. Так, зараз я покажу. Угу. Так, давайте. Ми, типу, собі купили такий от одяг, знаєте, перш такий обичний, бачите, такий, знаєте, перший, який попав <laughs> одяг, коротше. Платимо гроші, коротше, все, віддали гроші. У нас, коротше, без грошей нема. Нам хватило тільки на якісь там простенькі джинсики, на якусь простеньку міні-футболочку, походу, коротше. Тому все одно вже трошки, знаєте, краще виглядаємо, мені кажеться. Більше вже уважаємо, гарненько вже так, знаєте, виглядаємо. Уже, знаєте, так красивенько. Пішли подивимося, скільки нам тут ще насипали, ой, грошей. Зараз у мене наш скейбордик. Угу. Так, і трошки тепер дійдемо. Зараз. Нам вже насипали, бачите, ще трошечки насипали. Давайте ще візьмемо. І підемо, змінимо нашу причосочку, щоб ми були вже гарніші, знаєте, такі класніші і крутіші. Так, зараз покажу. Ой. Зараз, зараз, зараз. Так, ми давайте ніби зробили ось таке волосся. Зараз я покажу. Давайте таке, знаєте, якесь більш причесане і трошечки вже з такими, знаєте, білими прядями. Раз вже це трошки, знаєте, стало краще, ми вже такі просто стали середні, без цього злості, просто такі, знаєте, ну, типу, як серйозні, я б назвала даже. Просто такі от стали і все. Ми заплатили також гроші, і тепер все.
Так, зараз ми беремо гроші і зараз я, звісно ж, поїмо морозивка, а то як ж ми не поїмо морозива за наші гроші. Так, ми заплатили, взяли таке от морозиво, зараз я візьму. Це називається Birthday Cake, як, типу, як якесь тістечко для день народження. Щось таке, так переводиться в переводчику. Так що зараз ми похаваємо морозивко і підемо далі скуплятися. Бачите, ми вже такі більш уважаємі. Ми вже, знаєте, такі, ну, бомжик, але не прям такі, знаєте, прям уж бідний, такі середні, типу бомж середній, вже не прям уж не самий бідний, який ми починали, а такі, знаєте, міні-нормік. Я б це назвала так. Знаєте, ми вже морожку трошки похавали, ми його вже схавали. Так, нам тут поки підсипали ще трохи грошей. За ці гроші ми вже можемо піти купити, зараз я скажу, ще якийсь одяг, але давайте просто подивимося, який тут є одяг. І знаєте, просто, типу, гарніший. Так, ну бо це просто якісь прям джинсики, знаєте, прям дуже прості. Предлагаю купити якісь, давайте, отакі от шортики і якусь гарненьку футболочку. Давайте таку от кофточку на розстібочці, знаєте, так буде більш гарніше. До мене зайшла моя подружка Леула. І давайте ніби ми купили якийсь аксесуар. Давайте ми купили ніби. Давайте бантик ми купили, знаєте, так стильненько вже. Ми вже зовсім прям, ну, не схожі на бомжа, ми вже такі середні. У нас вже, бачите, лице таке стало гарніше, ми вже трошки мейкапік зробили. О, бачите, ми вже такі, знаєте, прикольненькі стали. Давайте зробимо прикольну стоечку. Так, угу, така стоечка. Так, ой, це не та стоечка, це така от, має бути. О, бачите, ми вже такі гарнішенькі, так сказати, стали. Так, угу, бачите, ми вже і гарніші стали, і ухоженіші, і так далі. Бачите, зараз я зроблю гарненьку походку. У нас вже походка така, знаєте, трошки багата походка. Бачите, у нас така походка вже трошки щаслива, багата, така вже, коротше, класна. Так, давайте підемо подивимося. Візьмемо наш скейтбордик і десь трошечки погуляємо по місності, знаєте, трошечки прогуляємося. Знаєте, так, бачите, тут всякі центри, але, типу, ну, у нас, типу, ну, так багато грошей, щоб ми могли, типу, зайти в якісь приміщення, там щось, знаєте, купити і так далі. Це є hospital, зупинка і якийсь гараж, і далі тут якісь, бачите, конюшні, Brookhaven Stables, ясно? І якась далі там йде ферма, коротше. Давайте ніби ми купили ще кращу одежу. Бачите, ми вже маємо прям такі, знаєте, уже прям нормально, такі багаті. Давайте зараз ми купимо одежу і ще підемо купити наш перший в цьому відео дім. Ось вже, бачите, одежка вже, звісно, піднялась по цим по ценкам, знаєте. Тут вже і ця, і шубочка є, і все, зараз я покажу. Бачите, якийсь такий телефончик, у нас вже міні-телефончик, але все одно вже є, знаєте. Волосся у нас вже, зараз я покажу, яке у нас воно буде у нас шикарне. У нас вже волосся таке от вообще, прям, ви знаєте, яка чекуля <laughs> зачетна. Так, ой. І, конечно же, якісь очки, аксесуарчики якісь красивенькі. Бачите, у нас уже скін такий, знаєте, крутий, красивий.
Коротше, у нас вже, бачите, такий скін крутий, класний, такий. Ми вже більш стали такі, знаєте, багатенькі. Давайте ми вже купили ніби якусь, знаєте, не прям дорогу машину. Давайте ми купили. Ну, в принципі, давайте ми купили вже ламбу, знаєте. Ні, чекайте, чи це не ламба? Ні, чекайте, це ламба, да. Ми вже купили ламбу, ми вже прям капець як розбагатіли. Ми прямо з бомжа змогли вже купити ламбу. Я просто в шокі. Ну реально, ми були таким бомжом, а зараз можемо вже ламбу і дом купити. Ну це, звісно, прибутельно. Ну, типу, в шокі якось. Дивно. Так, зараз трошки відійдемо. Давайте ми купимо наш перший дім. Він буде, знаєте, не прям такий красивий, але середній. Давайте отакий от дім, я думаю, він такий більш, знаєте, простенький і, в принципі, такий гарний. У нас вже є свій, знаєте, лічний дім. Ми вже повисили ставочки, ми вже, знаєте, така красоточка крута, ще вже можемо в якісь магазинчики заходити, це вже бабки є, ми вже такі, знаєте, круті, зараз я покажу вам. Дивіться, просто на нас. Ми такі, давайте зараз таке от раде лице. Зараз. Таке от лице. Просто подивіться, <laughs> я просто улибаюся, що в мене вже наконець-то є мій дом перший. Давайте трошки його украсимо, знаєте, щоб було так інтересненько. Предлагаю поставити тут таких от просто два ночничка і поставити, давайте, якусь гірляндочку. Отут. Угу, все. Ну, знаєте, і цього достатньо. Теж так, знаєте, гарно. Ми ж такі не настільки ще багаті, але вже у нас і лампа є, і дом є, це вже, знаєте, ми так нормальненько, прибильно. Так, нас на... Так, давайте тепер ми підемо вже в якісь ці, якісь, знаєте, більш уважаємий, так сказати, кол-центр. Так, ми вже можемо сходити в це от місце, куди ми раніше не могли йти, бо у нас не було грошей. Зараз ми вже можемо купити собі піцочку, знаєте, там, коротше, собі похавати собі, вон, бачите, як міні-ресторанчик якийсь. Ну, не прям, звісно, ресторан, але, ну, типу, щось якогось ресторану. Бо ми ще не прям багаті, але, ну, думаю, на один раз в недільку сходити в ресторан, це нам, знаєте, по бабкам. <laughs> Типа. Так, зараз ми заплатимо і підемо по подіуму, да, по настоящему модельському подіуму. Бачите, ми тут трошки підкрасимося, давайте, бачите, ми вже тут підкрасилися. У нас вже, зараз я покажу, у нас вже, знаєте, які, у нас вже отакий от мейкап, ми вже просто, подивіться, яка чекуля. Ми вже передягаємося в просто шикардесну одежу. Ми вже просто, ну, реально, безумно, просто такі вже красиво, безумно гарні, що це просто не розказати. Зараз я візьму нормальну одежу. От така от. Просто ми вже просто, ну, типу, реально повисили настільки ставочки, що це просто капець. У нас уже волосся просто, подивіться, яке гарне. Воно вже у нас і вкладене. Ні, давайте отаке, бачите, у нас вже у нас і вкладене, ось ми вже трошки його наростили. Ми вже просто так, ми вже просто вже сама зачетна чекуля. Така, знаєте, так, зараз нам треба якось, нам уже треба ця от штука за побіду. І давайте ще візьмемо.
У нас уже біла шуба, вона більш уважаема, знаєте. Так, все, я готова йти на подіум. Так, угу. Зараз візьмемо, знаєте, оці от ці фінічки. Так, ну давайте візьмемо ці, от, знаєте, блін, де ці салюти? А, вот салюти. Я весь час забуваю, що вони в віддільному розділі, а не з чимось. Дивіться просто, як все ярко засяяло, яке все гарнесеньке. Вау, мені прям дуже-дуже подобається. Дивіться просто, скільки салютів, їх прям капець як багато. Вообще, типа, знаєте, ну дуже багато, вообще класненько. Ми вже пройшлися. Зараз трошечки потанцювали. Давайте. Трошечки зараз. Трошечки потанцювали, бачите, наш танець, трошки потанцювали, потанцювали, коротше. Давайте обов'язково ще десь поспіваємо трошечки. Типу, ми поспівали вже, там, знаєте, потанцювали теж. І зараз ми вже станемо такою прям вообще, вообще вже уважаемою звіздою. Я б сказала, ми вже навіть будемо проходити в клас багатих і дуже-дуже красивих. Напишу довге біле волосся. Так, чекаємо. Ой, блін, ні, я забула. Давайте візьмемо таке от волосся, але підемо його покрасимо, бо воно, ну, я не хочу ходити сива. Я багата, але сива це якось не дуже сочетаємі речі. Багата і сива, це якось дивно. Зараз покрасимо волосся. У нас є салон, там, де можна красити волосечко своє. Так, от таке от волосся, воно прям, знаєте, таке як шкіряне, так назвала на нього такий колір. Так, дивіться, ну вже, дивіться, просто таке ніжно-помаранчево-рожеве волосечко, таке прям дуже-дуже гарне. Зараз я покажу, яка у нас буде вже походочка. У нас вже походочка красивенька. От, у нас вже уважаема походочка. І зараз покажу нас, яка у нас буде одежа. Зараз. Щас, рожевий топ. Я написала, що рожевий топ. Воно не знаходить мені, давайте тоді напишемо англійськими буквами. Pink, pink. Ну, я просто пишу pink. А, ні, ні, ні. Воно хоче отак от, щоб я написала. Це, ну, типу, походу, pink. Давайте, бачите, тут і червоненький є, і рожевенький є, і оцей є, мені дуже подобається. І ось такі є, це прям вообще, знаєте, уважаємо, уважаємо, і вообще такі, знаєте, класненькі. Давайте знімемо ці аксесуари, і ви побачите, як ця кофточка мені виглядає. Давайте теж напишемо pink, щоб розпознало. Угу. Дивіться, у нас отакі тепер скіни, ми прям, ну, дуже красиві. Зараз. Зараз я цей скін, напевно, хочу сохранити, бо, знаєте, він прям дуже гарний. Давайте пишемо скін відео. Ну, типу, як скін для відео. Ну, типу, що я його брала для відео, типу. Так, давайте ще з вами якусь зараз напишу.
Давайте напишемо сумка Гуччі. Я написала сумка Гуччі, думаю, вона мені знайде. Да, мені знайшло сумку Гуччі. Чекайте, де вона? Я десь навіть сумку Гуччі не бачу. Що це сумка Гуччі, що навіть я її не бачу. О, дивіться, яка гарна. Класна. Давайте візьмемо, напевно, фіолетову, вона буде гарніша. Ой, да, ще подивіться просто, з якої ми бідної стала просто в капець, яку багато. Просто подивіться на нас зараз. Удалю машинку. Подивіться на зарашню нашу машинку. <laughs> Уже, знаєте, класнішенька. А теж її покрасимо в червоний. На ній вже є і огонь, і дим, знаєте, димовушка. І вже вона їсти швидше, і вже вона класніша, крутіша. Зараз вже просто ідеальний, красивий скін. Давайте приберемо цю платочку, вона вже нам не треба. Ми вже ходимо на роботу, нам вже ця, так сказати, платка для бомжиків, нам вже вона не треба взагалі. Так, ми вже такі, знаєте, красиві, круті, офігенні. Давайте поїдемо в ресторан. Бо ми вже можемо поїхати в ресторан, так сказати, і достатньо дуже-дуже часто. Ми вже прям, знаєте, добрячі багаті. Але зараз, чекайте, але в самому кінці ми будемо прям, знаєте, типа, звёзды популярні, типу, як, ну, як популярні звёзды мира. Я б це так назвала. Ой, ми трошки, звісно, не ідеально паркуємося, але думаю, в принципі, і так нормально. Так, предлагаю взяти Brookhaven Diner. Давайте візьмемо хот-доги, хот-дожно, хот-доги. Ой, не туди сіла. Кстати, я достатньо, мені здається, не разу не їла в своїх відео на, ну, типу, як отак от, як, ну, типу, як на вулиці. Під таким от зонтиком, знаєте, я ні разу, мені здається, не їла. Це буде, до речі, дуже цікава, як сценка, бо я, ну, типу, мені здається, ні разу не їла на вулиці, щоб так, знаєте, прямо от сиділа і їла. То, мені здається, такого, типу, ну, ні разу не було. Напишіть мені в коментарях, якщо, ну, напишіть, оцініть мій скін в коментарях, напишіть в коментарях, чи я взагалі, типу, ну, їла на вулиці в Brookhaven Diners. Типу, я не пам'ятаю, якщо чесно. Типу, запишіть мені в коментарях. Також нагадую, підписуйтесь, ставте лайкосики і пишіть якісь дуже класні, приємні коментарі. Там також в коментарях там оцініть мій скін, там, не знаю, оцініть мою машину, моє відео, типу, як я змінилася, якою я була бідною, якою стала багатою, типу, наскільки я змінилася, типу, як би ви, можливо, би це відео б зняли, які, там, я кажу, там, які, знаєте, ідеї для відео мені також підказуйте, бо я ж не знаю, які ви хочете, щоб я для вас зняла відео. І так, ми вже стаємо прям самі-самі дуже-дуже-дуже-дуже багаті. Зараз я телепортнуся.
Ми купимо дом, знаєте, де? Уже на острові. Це прям дуже класно. Це вже не той дім, який був. Він уже у нас буде на острові з лежачками, з басейном, з лічним, знаєте, парковочкою. Знаєте, з всім, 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 всім. Це прям дуже класно. Зараз ми вкрасимо наш дім, щоб у нас він був просто як реально, як в багатої чікулі. Вже бачите, у нас вже і скутер є, і скейтборд є, і машина, точніше дві машини. Зараз мені треба ще ті дві машини припаркувати. Так, що я так? А, блін, це максимальна скорость, жалко. Так, бачите, в мене і оця от, зараз от для всі машини, які в мене були. Зараз, зараз, зараз. Оця от в мене, бачите, і оця от машина. Ой, чекайте. А, блін, тут не можна ставити, я ж забула. Бо коли ти на острові, ти ставити машини не можеш. Це, звісно, сумненько, але, ну, нормально. Поставимо, що там машина в нас є. Так, предлагаю всі речі видалити, які ми до того купували, і зараз все заново, знаєте, як почати спочатку. Бачите. Угу. Просто подивіться, як у нас уже, знаєте, гарно. Бо у нас дім, ще як ми тільки його купили, він у нас був дуже гарний, але зараз, коли ми його вкрасимо, він буде взагалі блистати від красоти, <laughs> знаєте. Так, давайте подаруночки поставимо. Дуже буде достатньо, знаєте, пасувати і буде стильненько. Предлагаю поставити якісь ночнички ось сюди. От. Ой, подивіться, як мило, як гарненько. Поставити якісь фіолетову, давайте, наприклад, гірляндочку таку, от, бачите. Трошечки понаставляємо гірляндочок. Я думаю, хватить. І давайте поставимо, давайте білі гірлянди поставимо в інакшій кімнаті. Предлагаю поставити ось тут. Угу. І також оцінити в коментарях мій дім від 1 до 10, як я завжди кажу. Тому, будь ласка, оцініть мій дім, мені буде дуже приємно, якщо кожен з вас напише хоча б один коментарій. Мені буде, чесно, дуже приємно. Я для вас стараюся, знімаю кожне відео, тому, будь ласка, постарайтеся і для мене. Напишіть всього лише один коментар, там, круте відео, там, чи класно зняла, чи там цікавий був там момент на такі-то, такі-то хвилині. Подивіться просто, як зачарована, знаєте, як сказочка. Так просто, знаєте, прям гарненько, красивенько все, крутенько. Прям, бачите, ми вже така прям багата чікуля. Просто подивіться, <laughs> вау, так гарно сонце світить. Я дуже люблю, коли в Брукхейвені закат. Це прям дуже гарно. Того я буває люблю, зараз покажу, вибирати оцю от не 9 ранку, а 6 ранку, щоб тільки, типу, почало стати сонце і десь в 7, в 6 почалося тільки світати і був такий, знаєте, милий закатик. Знаєте, щоб прям було круто-круто. Бачите, я, коротше, під кінець відео вирішила кидатися грошами, <laughs> знаєте, цікавенько.
Так, і ще інакше наша кімната буде вся в рожевих тонах. Ну, там по гірляндочки, там, знаєте, рожевенькі. Так, давайте трошечки сюди поставимо. Також пишіть в коментарях, хто дивиться яких блогерів. Наприклад, я дивлюся і Пандору, і А4, і Леді Діану. Мені цікаво, пишіть в коментарях, мені цікаво почитати, яких ви дивитеся блогерів. Бо це теж дуже-дуже цікаво. Так, давайте трошки теж ванну вкрасимо. Думаю, можна поставити отута підсвічники. Давайте трошки так от поставимо. О, вони щось не ставляться. Давайте тоді поставимо отут от. І давайте поставимо ще туалетний столик. Давайте отут отак от. Ой, чому воно так, знаєте, ну, не гарненько ставиться? Давайте, ну-ка. Тут трошечки не рівненько, але, думаю, і так підійде. Угу. Все, я вже не можу більше ставити, але, знаєте, це теж так, знаєте, нормальненько. Ми тут можемо брати розчосочку і робити по ходу мейкапчик. Бачите, зараз я візьму говорити цю от анімацію, ніби я краще, подивіться, бачите. І ось так от я вирішила закінчувати сьогодні відео. Робіння мейкапу я закінчила наше сьогоднішнє відео. Тому, друзі, всім пока-пока, до нових зустріч, пишіть коментарі, ставте лайкосики, підписуйтесь на мій крутий, веселий канал. Тут вас чекають різні, цікаві, милі, гарні і добрі контент і веселі відео. Тому, друзі, всім пока-пока, до нових зустріч!